9 квітня в Аркан Арт Гелері спільно з видавництвом «Софія» відбулася зустріч «На початку було слово», на якій одне з небагатьох українських видавництв, чиї книги постійно займають перші позиції літературних хіт-парадів на території всього СНД, презентувало свої останні видання, анонсувало нові, а також познайомило своїх шанувальників з ретроспективою свого більш ніж 20-річного шляху. За ці роки у видавництві мільйонними тиражами вийшли тисячі книг з найрізноманітніших напрямків духовного, психічного і фізичного самовдосконалення, серед яких Карлос Кастанеда, Річард Бах і Пауло Коельйо. Зустріч проходила в стінах нової експозиції картин Галини Москвітіної. Як і картини художниці, представлені на виставці книги є картами території духу, дотримуючись яких людина може пізнати істину, знайти відповіді на найважливіші глибинні питання. Перше слово з'явилося, коли людина відчула себе окремо від світобудови, каже художниця Галина Москвітіна. Коли він став розділяти себе та інших, відрізняти день і ніч, вчора і завтра. Це слово стало основою для появи подальших слів, фундаментом для всієї людської цивілізації, усієї людської свідомості протягом багатьох тисячоліть. Зустріч була цікава не тільки тим, хто шукає шляхи духовного розвитку, а й діловій аудиторії.